Послання тисяча двадцять. Невдовзі пекло буде офіційно оголошено місцем, якого не існує. Неділя, дванадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять двадцять вісім. Моя ніжно улюблена дочко, якби я, Ісус Христос, не говорив зі світом у цей час, багато душ ніколи б не увійшли у ворота раю. Так багато невдячних душ уже не коряться моїм законам і створюють свою власну інтерпретацію, огидну для мене. Засади, які стосуються правди, були надані як дар для людства, як засоби, що дають змогу людині заслужити право на спасіння. Хіба ви не знаєте, що не можете жити за своєю версією Божих законів, а потім сподіватись увійти до раю? Зарозумілість людини перевищила дух смирення. Людина більше не служить Богу в такий спосіб, в який було наказано. Натомість вона створює у своїй власній уяві бачення того, що вважає за небо. Сьогодні жоден мій слуга, покликаний мені служити, ніколи не посилається на існування пекла. Сама згадка слова «пекло» бентежить моїх висвячених слуг, бо вони бояться насмішок, з якими їм доведеться зустрітися з боку світського суспільства, яке було обмануто. Пекло є домом для багатьох бідних душ, і як мені боляче бачити, як, нічого не підозрюючи душі, занурюються у безодню жаху в момент, коли вони роблять свій останній подих. Божим дітям повинно бути тепер повідомлено про необхідність молитися за душі, які сліпі до правди. Невдовзі пекло буде офіційно оголошено місцем, якого не існує. Душам буде сказано, що всі Божі діти, якщо вони живуть розсудливим і гідним життям, незалежно від того, чи вірять вони в Бога чи ні, отримають вічне життя. Але це буде брехнею. Немає вороття із пекла, воно є на вічність. Багато душ, які зовні відкинули мене, як приватно, так і привселюдно, знемагають у пеклі. Їхній гіркий жаль посилюється жахливими, болісними стражданнями і ненавистю сатани.
У пеклі сатана одразу ж виявляє себе їм у всіх своїх злих і огидних обрисах, і його ненависть до них наповнює їх щосекунди. Їхня відраза до нього по своїй суті того ж самого звіра, якого вони вшановували протягом свого життя на землі, є причиною значної частини їхнього болю. Але найбільшої муки завдає їм відділення від мене і біль темряви, який вони відчувають. Будь-яка людина, яка каже вам в моє ім'я, що пекла не існує, не зацікавлена в допомозі вам спасти вашу душу. Якщо ви переконані, що пекла не існує, то ви помилково вважаєте, що гріх не має значення. Ви не можете служити мені, якщо вважаєте, що гріха не існує. Ви не можете жити славним життям у вічності, у моєму царстві, якщо не попросите мене пробачити ваші гріхи. Це суть нового вчення, що незабаром буде введене, і яке ви будете змушені прийняти. Це тоді вас через обман примусять знехтувати приготуванням своєї душі до великого Дня Господнього, коли я прийду, щоб повернути вас собі. Я кажу вам це, щоб попередити вас, а не щоб залякати. Я прошу вас визнати гріх як частину вашого життя, але я закликаю вас продовжувати уникати семи смертних гріхів, бо роблячи так, ви будете перебувати в моїй ласті. Ви завжди повинні визнавати свої гріхи. Робіть це щодня. Говоріть зі мною і просіть мене пробачити вас. Ті з вас, які не можуть приступити до таїнства сповіді, ті, які дотримуються різних вірувань та релігій, ви повинні прийняти дар повного відпусту, молитва Христового походу двадцять чотири, який я дав вам. Дбайте про свою душу, бо це ваша душа житиме вічно. Ви будете жити вічно тільки в одному з двох місць – в пеклі або в моєму царстві. Ваш Ісус.